Поки є час, порівнюю два сорти Серена і Варшавський червонолисний. Сьогодні 29 червня. Ось такі плоди у нас в Серени. Ну, я б сказав, деякі навіть в цьому році в деяких деревах крупніші, ніж зазвичай. Ну, такий декоративний сорт червонолистий. І варшавський. Отакі дзвіночки. Трохи крупніші, ніж Серена. Ну, як трохи, навіть більше, ніж трохи середнього розміру горішки. Ой-ой-ой, так, я ще раз щось зламаю. Ось такі от горішки. Мені подобається плюска. Гарна, декоративна така форма дзвіночка. До речі, дуже швидко росте порівняння з сиреною. Серена має слабшу силу росту, ото дерево на 2 роки старше, ніж це, а по розміру майже одинакові вже.